У Запоріжжі «Металург» приймав лідера чемпіонату київське «Динамо». І я вам хочу сказати, що вийшла достатньо така бойова гра, непроста, з великою кількістю забитих м'ячів. І давайте якраз про неї поговоримо. Ця гра передувала нашій програмі. Е, Максиме, не так просто було київському «Динамо». Кияни достатньо добре грали, достатньо активно грали в атаці. Тут можна було ставити пенальті, навіть не можна було, а швидше за все, що треба було ставити пенальті. Максим.
Ну, по пенальти, да, да, наверное, нужно было и здесь, и чуть позже в другие ворота ставить пенальти. Но по игре хочу сказать, что Киев очень неуверенно смотрелся, парадоксально, до забитого гола. Вот забили гол и немножко успокоились. И не случайно потом Запорожье сравнял. Но все-таки, конечно, играли ярко.
Ну от моменти, подивіться, Кравець. Кравець, знову ж таки, повернувся Мбокані, але Кравець на даному етапі виходить в основі. І, ну, не те, що не щастить, але от в нього постійно є моменти. Сергій Вікторович, от в кожному матчі.
Да.
От як йому заробити, щоб хоча б, напевне, відсотків вісімдесят цих моментів реалізовувати? Отак от, бачите, момент, який мав Кравець, він не забив. Ярмоленко приблизно такий самий момент він все-таки реалізував.
Ну, Ярмоленко перед этим было два момента, он практически на третий момент забил. У Квар- У Кравца был один момент, но здесь он как-то немножко дотянулся там в том моменте, я имею в виду Кравец. Но Ярмоленко все-таки более активно был. И, и пробивал два раза, все-таки моментов больше, поэтому, наверное, и забивает больше.
Момент з пенальті ворота київського «Динамо», він практично ідентичний тому епізоду, який був біля штрафного, у штрафному майданчику. Бачите, тут гра, м'яч влучає у руку Даніло Сілві. Тобто, в принципі, можна було ставити і там, і там пенальті.
Ну, можно сказать, что судья и там, и там ошибся. Ну, то есть,
Або і там, і там витримав, ну, якби, ну, стабільність, так би мовити.
ну, стабильность есть.
Тобто він вважає, що такі руки не ставляться.
Стабильность есть, значит, все правильно.
Гол, який забив запорізький «Металург», бачите, тут обрізка, Віда привіз цю контратаку на свої ворота. Е, прохід, Пашай вімкнувся в цю атаку, віддав на Платона. І Платон, з яким ми грали разом в Таврії, Максиме.
Да, очень рад за Руслана. А гол получился как раз динамовский, я скажу. Тут вот такая размашистая контратака, которая, ну, завершилась хорошим взятием ворот.
Ленс. Ленс забив, зробив рахунок два один. Тобто таке враження, що не помітили особливо кияни те, що пропустили м'яч. Сергій Вікторович.
Ну, на самом деле, ну, но они все равно включились. Включились, и когда счет сравнялся, Динамо включила все-таки скорость. Но здесь, мне кажется, Лэнс, мне кажется, он бил все-таки в дальний угол, мяч немножко подскочил, и он пробил ближе. Обманул вратаря и себя, я не знаю. Получился красивый гол, <laughs> наверное.
Як, як колись казав Максим Калініченко, що хороший удар даром не проходить.
А здесь...
Правильно, Максим?
Ну, конечно, хоть щитком, хоть коленом залетел, значит.
Здесь... Да, ну, видно, мяч подскочил.
І приблизно таке, таке саме можна говорити і про гол Велозу, тому що
Да, конечно, со свала.
Велозу пешком.
удар хороший, м'яч проліз, бачите, під е, е, Віталієм Лисицьким, дуже прикро, але рахунок став три два, подивіться, бачите?
Ну, Велозу пешком с центра поля дошел потихоньку, спокойно и забил мяч. Конечно, хорошая атака.
І от розіграш штрафного і Орелесі. Бачите, тут викинувся Віда на цей м'яч і пробив. Дуже якісно пробив Орелесі у дальній кут, дуже хороший м'яч. Рахунок став три два.
Ну, хороший розыгрыш, на самом деле, не, неожиданностью стало для динамовцев. И исполнил, конечно, парень.
Я просто в цей момент сказав, що зараз от може бути проблема у Динамо, якщо Максим каже, що ну ні. Ну Динамо настільки впевнено виглядало у цьому матчі.
Ну, не, ну,
Но разве нет? Очень уверенно.
Правда, правда, тому що моментів було дуже багато. І бачите, тут момент не реалізував Ярмоленко, Мбокані. Е,
Тут все не, ре- не реализовали его в тот момент.
ну, тут і Безус, і,
Ярмоленко опять отдает, как и за сборную тоже. Отдает, пытается партнерам, партнерам отдать мяч, чтобы они забили. Сам на самом деле мог сам решать, спокойно обрабатывать и забивать левой ногой мяч.
і тут, бачите, Сілва вімкнувся. Ну я вам хочу сказати, що от, знаєте, що з'явилося, от знову ж таки, Ленс з м'ячем. Удар, рикошет, знову ж таки рикошет, і м'яч залітає у сітку воріт. Е, ну, якщо м'яч летів у раму, тоді гол на рахунок Ленса запишуть. Якщо ні, то на рахунок Орелесі.
А вот отсюда будет видно.
Швидше за все, що м'яч летів, тут і пенальті можна було ставити. У будь-якому разі м'яч залетів у сітку воріт, чотири два.
Награждает его фортуна.
Е, Динамо зараз виглядає набагато солідніше. От немає у нього таких проблем, які були минулого сезону з такими ж командами. Максиме.
Ну, очевидно, э, качественный скачок э, очень очевидный. И недаром «Динамо» на первом месте идет с хорошим отрывом. То есть команда показывает, э, если не чемпионскую игру, то игру, достойную того, чтобы претендовать на...
А чому не чемпіонську? Може і чемпіонську.
Может, и чемпионскую, мы это посмотрим в конце. Но Шахтер, Шахтер сейчас тоже хорош.
Сергій Вікторович. Сергій Вікторович.
Ну, очевидно, запас, запас прочности есть. Уже команда спокойно обыгрывает, ну, скажем так, аутсайдера на, на классе. Поэтому мы видим, да, игра такая достойна чемпионства. Ну, конечно, еще какие-то шероховатости есть, но я думаю, будет.
Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку, і потім проаналізуємо.
Можливо, це стало сюрпризом. Ну, для вболівальників, але для гравців, звичайно, це не сюрприз, що налаштовувалися дати такий бій, грати свою гру. Нам, виходить, нема чого втрачати і попробували опустити м'яч вниз і по можливості грати свій футбол.
Взагалі, які прогнози, щось вам говорять в команді, яке майбутнє, хто може бути наставником?
Ні, не, зараз над цим ніхто не задумується, ніяких розмов в команді не точиться на цю тему. А ми ж, звичайно, працюємо, наша справа працювати якомога краще, віддаватись на полі, здобувати результат.
Ви вже другий футболіст після Руслана Платона, який каже, нам немає чого втрачати. Що ви маєте на увазі?
Ну, а что нам терять? Мы, конечно, мы, нам надо набирать очки, но вы же понимаете, это «Динамо Киев». Мы хотели навязать свою игру, и, может быть, если бы навязали, то добились положительного результата. Но где-то «Динамо» оказалась более классная команда, свои моменты реализовала, мы где-то не реализовали.
Той факт, що зараз немає головного тренера, вам заважає грати?
Да нет, тут, тут же не дело в главном тренере.
В этом плане нет, у нас была установка на игру, мы ее старались выполнить.
«Металлург» две недели готовился к этой игре и к концовке сезона, и видно было, что команда действительно работала очень организованно и дисциплинированно.
Є питання до захисту. Ось е, той гол перший, особливо, який пропустили, та й другий, власне, не накривали гравців, не встигали трішки. Ну, в, в чому причина, якби шукати її?
Ну, сейчас посмотрим, я не могу так комментировать эпизоды. Мы посмотрим, разберем и, конечно, поговорим с ребятами. Они сами должны делать выводы с каждого эпизода. Конечно, это очень важно разбирать и идти дальше, делать, делать разбор этих ошибок. Посмотрим.